Всім привіт! Сьогодні розкажемо рецепти приготування їжі з глини. Покажемо, як в Індії роблять парфуми з допомогою глиняних дисків та багато інших цікавинок про цей мінерал, адже його історія почалася ще з створення світу. Отже, сьогодні спробуємо з'ясувати, що таке глина та чим вона корисна для нас.
Смішне питання, ну хто ж цього не знає?
Готова посперечатися? Адже не всі усвідомлюють, що живуть в глиняних будинках. Незалежно, чи цегляний він, чи залізобетонний, адже і цеглу, і цемент, і керамзит виготовляють з глини.
Наші колеги приготували для вас багато цікавих фактів про цю гірську породу.
До речі, в історії відомі випадки, коли люди харчувалися глиною. Рецепти приготування такої їжі різні. До прикладу, в Італії делікатесом називали суміш мергаля і пшениці. Аборигени Австралії та сусідніх островів вважали їстівними деякі види зеленої, голубої та білої глини. І ще хочу наголосити, що глину їли не від хорошого життя, а від нестачі нормальної їжі. Бажання набити живіт хоч чимось часто призводило до поганих наслідків.
А ще з глини виготовляють ліки. З білої глини роблять сорбент у вигляді порошку, який допомагає при отруєннях. Для процедур глину готують таким чином: добре висушують її на сонці, а потім розтирають у порошок.
Дівчата, а ви знали, що в аптеках продається глина різних кольорів? Біла, червона, чорна, зелена, блакитна. Забарвлення визначають ті елементи, яких у мінералі знаходиться найбільше. У медицині глину застосовують часто, бо вона має здатність вбирати в себе бруд, отруту, мікроорганізми, а також вологу.
А ви знаєте, що в Індії з допомогою глини виготовляють парфуми? Так-так, вам це не почулося. На початку літа розкладають глиняні диски, які вбирають в себе аромати тропічних трав та квітів. А пахучі речовини відділяють за допомогою сандалової олії. А отримані продукти називають земляними духами.
Ліпка з глини – це найкращий творчий досвід, який можна надати своїй дитині. Таке заняття розвиває моторику, сприяє розвитку фантазії та має заспокійливий ефект. Своєрідна арт-терапія до вподоби не лише дітям, а й дорослим. Навчитися легким технікам ліпки та гончарства може кожен. Глина – дуже м'який та піддатливий матеріал, що легко приймає ту форму, яку ви їй надасте.
Тепер наша команда вирушає у Григорівку.
А зараз на вас чекає цікаве знайомство. Ми приїхали в гості до Миколи Величка. Ну що ж, пропоную розпочати з найцікавішого. А далі вже перейдемо до запитань.
Це не майстер-клас, просто спробуєте замаститися в глину і, і все на тому. <laughs> Вироби ви не зробите, бо я допомагати не буду сьогодні. Але розкажу етапи створення горнятка, що за чим потрібно робити. Слухайте уважно, я все буду коментувати, одне зроблю і далі спробуєте ви. Потрібно цей колобочок приліпити, оце для того я його кинув, щоб він пристав до верхняка. Оця частина круга називається верхняк. Потім мочимо руки, і від цього часу до закінчення виробу руки мають бути в болоті. Ну це не болото, це глина в воді, мокрі, слизькі такі. Її потрібно відцентрувати. Зжимаємо руками, руки зафіксували на колінах, зжимаємо руками і ставимо цей колобочок по центру. З колобочка робимо такий пеньочок, щоб він не бігав з боку в бік. Потім, притримуючи з боків, якимось пальчиком, яким зручно, чи великим, чи вказівним, робимо отвір. Не до самого кінця, щоб у нас залишилося денце. Після цього положення рук змінюється. Одна рука буде всередині, а інша притримувати збоку. Всі рухи робимо дуже плавно. Трошки піджимаємо, це потрібно все вміти відчувати, це все на відчуття, воно приходить з часом. Потрібно тренуватися, щоб все виходило. І завжди мочте, бачите, завжди мочимо, щоб глина слизька була. Ось бачите, я захватив отак і тяну, вона в нас росте. Будь-якого виробу, чи це чашка, чи тарілка була, чи глечик. Спочатку робиться циліндр. От зробили циліндр, а з нього вже можна всі інші форми зробити. Для того, щоб зробити виріб, повинен пройти певний час. Це, ну, гончарство навчає терпінню і, ну, чека-, вмінню чекати. От сьогодні я зроблю горнятка. Завтра вони трошки підсохнуть, я до них поклею ручки.
Потім вони будуть тиждень сохнути. Після того я їх випалюю перший раз, потім покриваю поливами. Поливи – це скло таке. Склом покриваю і випалюю другий раз, фінальний. І аж тоді буде виріб готовий. Це проходить, ну, як правило, три тижні. Оце горнятко саме, що от зараз я його роблю, буде готове, його зможу продати через три тижні. Тобто це такий довготривалий процес, не швидко це все робиться. Майже готово, вимовчуємо губкою все, що нам не потрібно всередині, болото оце.
А зараз я спробую зробити горнятко.
А тепер інтерв'ю. Ми підготували багато запитань. Буде цікаво.
Я знаю, що ви раніше працювали на телебаченні. Як так сталося, що ви вирішили займатися гончарством? Розкажіть нам, будь ласка, цю історію.
Ну, власне, тому і сталося, <laughs> що я працював на телебаченні, знімав репортаж з одного якогось фестивалю, і там побачив, як гончар працює на гончарному колі, на такому механічному, що дерев'яний маховик, І мені дуже сподобалося, я напросився до нього в учні, але, правда, в нього не, не навчався. Пройшли роки, але я якось переварював цю ідею і потім нарешті ну, вирішив таки буду займатися цим.
Зараз ви займаєтесь проєктом десять тисяч горняток. Розкажіть про це детальніше.
Так, дійсно, зараз я тільки цим проектом, власне, і займаюся. Це я маю виготовити десять тисяч чашок, горняток, продати їх і на ці кошти побудувати арт-резиденцію, де буде моя майстерня, де буде місце, в якому могли би збиратися всі бажаючі творчі люди. Це письменники, художники, ну, звісно, керамісти, гончарі і музиканти.
Я знаю, що ви плануєте створити свою арт-резиденцію. І що тут буде проходити реабілітація військових. Розкажіть, як це буде відбуватися?
Ну, власне, військові, які потребують реабілітації, будуть працювати за кругом з глиною. Це робота з глиною розвиває дрібну моторику. Це і, ну, по-перше, для дітей дуже корисно, коли вони розвиваються, бо дрібна моторика дозволяє, активізує процеси, мозгові процеси, і дитина росте розумнішою і краще розвивається. Для поранених військових, які потребують реабілітації, це теж важливо, саме оце відновлення дрібної моторики, відновлення різних систем організму. І так будуть приїжджати в майстерню, буду я їздити в госпіталі і працювати з тими, хто виявить бажання і кому це буде потрібно.
Розкажіть про свій авторський стиль та яку глину ви використовуєте.
Я не знаю, не можу сказати про якийсь конкретний авторський стиль, але всі кажуть, що мої вироби впізнаються серед інших, значить він є, але сказати, чим він саме відрізняється, я не можу. Я працюю, в, створюю, скажімо так, європейські форми посуду, можна сказати, з відсилками до старовини, але вже на сучасній техніці і сучасними технологіями, ну, так можна сказати. Використовую авторські поливи, оце може бути фішка мого стилю. Тобто поливи – це скло таке, яким покриваються вироби, коли вони блистять, ну це скло і є, то я його створюю сам.
Які кольори ви найчастіше використовуєте?
Подобаються найбільше природні кольори, які були традиційні завжди в українській кераміці, взагалі в народному мистецтві. Це жовтий, коричневий, зелений, ну і синій. Синій не такий був поширений, це був такий вже панський, королівський колір, але я синій використовую активний колір.
Миколо, скажіть, будь ласка, чи є у вас учні?
Так, зараз учнів немає, не навчаю, а кілька учнів підготував, скажімо так, поставив руки, бо в гончарстві називається поставити руки. Це навчити правильно поводитися з глиною, працювати за кругом, а ну, основи такі дати ремесла чи майстерності, а далі кожен розвивається сам по собі. Було в мене троє чи четверо учнів.
Де можна придбати ваші вироби?
Зараз мої вироби можна придбати тільки на сайті і виключно на сайті миколо крапка арт. Цей сайт створений спеціально під реалізацію проекту десять тисяч горнят. І хто бажає, замовляєте. Наступного дня відсилаю, бо процес йде безперервно. Зараз вже десь дві тисячі горнят виготовлено, ще потрібно вісім тисяч виготовити і продати.
Ну ось і завершилася наша зустріч. Час повертатися додому. До речі, наші програми ви завжди можете переглянути на сайті тридцять третього каналу.
Дякуємо, що дивилися нас. До побачення.